Комуністів не обходять закони України. Попри заборону Міністерства юстиції на участь трьох комуністичних партій у волевиявленнях, лідер КПУ Петро Симоненко заявив, він ініціюватиме проведення дострокових парламентських виборів і хоче змінити Конституцію України. Як саме він планує це зробити, Симоненко не розповів. Натомість міністр юстиції Павло Петренко ще раз наголосив, вчорашній наказ є виконанням закону про декомунізацію. Нагадав, українці вже продемонстрували свій вибір на останніх парламентських виборах, коли вперше за роки незалежності комуністи не потрапили до Верховної Ради. І міністр порадив Симоненку балотуватися в Москві.
Речь. Сейчас я услышу, потому что адвокат.
Комуністи обов'язково будуть приймати участь у виборах до місцевих рад. І ми обов'язково будемо закликати людей через вибори якраз місцевих рад не виразити недовіру нинішній владі і все зробити, щоб терміново провести дострокові парламентські вибори, зміни до Конституції внести і зробити Україну парламентсько-президентською державою.
Їхні господарі знаходяться не в Україні, а в Москві. І на коментар Симоненка, що вони підуть на вибори, ну, напевно, вони підуть на вибори в Російській Федерації. Нехай туди йдуть на вибори і там дурять голову іншим людям.